Доброго дня, наші любі діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні прийшов у гості. А в гості до нас завітали ведмедики. І ось такого віршика я вам зараз прочитаю про ведмедиків. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштують, скуштувати медку охота та відкрити не можуть рота. Дітки, а скажіть, будь ласка, чому ж вони не можуть відкрити рота? Правильно, бо це іграшки. Подивіться уважно, скільки іграшок у нас сьогодні, до нас сьогодні завітало. Два ведмедики, лялька, м'ячик, машинка, кубики. А зараз я хочу загадати вам загадку, а ви відгадаєте, про яку іграшку ця загадка. Я в берлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадайте, хто такий? Правильно, дітки, це плюшевий ведмедик. А ось така загадка. Круглий, гарний і легенький, високо літає, йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Відгадали? Правильно, це наш улюблений м'ячик. І ось така загадка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Правильно, дітки, звичайно, це лялька. Подивіться, які у нас гарні іграшки. А як з ними можна грати? Скажіть, будь ласка, як можна з машинкою грати? Правильно, її можна катати, в неї можна саджати іграшки. Ось, ось пожежна машина, можна підіймати лестницю, драбинку, пробачте. Да, м'ячиком, м'ячик можна кидати, бити, ловити. Ведмедиків можна частувати, можна вкладати спати і так же само ляльку. А із кольорових кубиків можна побудувати чарівний будиночок або просто е- зоопарк для тваринок. З іграшками можна грати по-різному, але іграшки треба берегти, тому що якщо їх не берегти, вони дуже швидко зламаються.
А скажіть мені, будь ласка, діти, а у вас є улюблена іграшка? Яка ваша улюблена іграшка? Можете її сфотографувати і прислати нам. Ми будемо дуже на вас чекати.